Щодо узвозу Старособорного, чи потрібен там ремонт? Очевидно, да. Але, на наш погляд, там потрібен не просто ремонт, який би, скажімо так, враховував вимоги Д С Т У щодо стану дорожнього покриття. Бо для того, щоб досягти вимоги Д С Т У, його треба просто заасфальтувати. Ну, власне кажучи, але не думаю, що це вихід історичну бруківку просто закрити асфальтом, щоб вона була рівна. Тобто, на наш погляд, він потребує все-таки більш комплексного підходу, реконструкції, там, реставрації, можливо, якогось співфінансування з власниками там будівель, що туди виходять. Ну, якщо ми вже будемо говорити, що цей узвоз повинен бути пам'яткою або якоюсь родзинкою, а не просто проїзним шляхом. З приводу розвантаження руху на мікрорайон Митниця, наше бачення, власне кажучи, воно, як так би мовити, на столі з двадцять четвертого року, це реконструкція узвозу Замковий, розширення його до двох смуг руху в кожному напрямку, реорганізація або зміна організації дорожнього руху на перехрестях з Володи... з Володимира Великого, вибачте, князя Ольгерда і Байди Вишневецького, тобто на згори на перехресті Замкового і Байди буде організовано рух по колу. Знизу будуть змінено пішохідні переходи, тому що пішохідний перехід, один з пішохідних переходів, який там зараз є, через чотири полоси, по, ну, то, що веде в долину Троянд, його треба перенести просто на другий, на інший бік перехрестя, що і буде в тому числі зроблено з влаштуванням острівка безпеки необхідного і таке інше. Це те, що прямо от нагально зараз треба зробити. І, скажімо так, після того, як ми це реалізуємо, треба подивитися, чи буде ще потреба у влаштуванні додаткових узвозів і транспортних артерій для сполучення мікрорайону Митниця з центром. Можливо, реконструкція узвозу Замкової закриє це питання. Хотів би ще додати, що крім узвозу Замкової є ще одне тонке місце – це перехрестя Хрещатика Байди Вишневецького вулиць. В вечірній час фактично з трьох напрямків на цьому перехресті, з обох напрямків по Хрещатику і по Байди від бульвару Шевченка утворюються пробки, і там левова частка цих автомобілів, які стоять в цих пробках, також мають намір спуститися узвозом Замковий до мікрорайону Митниці. Тому ми зараз працюємо над варіантом часткового запровадження одностороннього руху, або, ну, іншими словами, по-простому, Організацію такого імпровізованого руха по колу, але по декількох вулицях, а не на конкретному перехресті. Тобто е- пробуємо зараз узгодити з патрульною поліцією, в тому числі, організація одностороннього руху від перехрестя Байди Хрещатик. Хрещатик буде одностороннім в бік Дашковича. По Дашков... Дашковича буде одностороннім від Хрещатика до Байди Вишневецького. І Байди Вишневецького буде одностороннім від Дашковича назад до Хрещатика. Зі збереженням все-таки е, головної дороги, е, це підйом з узвозу Замковий з правим поворотом, е, але е, організація, така організація дорожнього руху дозволить нам зробити відокремлені повороти, так звані. Тобто е, в, при односторонньому русі е, поворот, правий поворот з підйому не буде заважати руху прямо по Байді. Тобто, ну, повторюся, ми спробуємо, можливо, навіть в пілотному проєкті після узгодження з патрульною поліцією це запустити, подивитися на ефект, тому що не факт, що розгрузивши узвіз Замковий, ми розгрузимо цю пробку, яка по Хрещатику інколи вистраюється аж до дитячого парку в вечірній час.